На превеликий жаль, постраждали житлові мікрорайони міста Кропивницькому. Це за період Великої війни самий масований удар по місту, близько 21 дрона прилетіли і їхні уламки, а подекуди і удари дронові прийшлися на житлові квартали, і приватний сектор, і багатоповерхівки. Ми знаходимося в зоні враження, вулиця Миру, 10, адреса, де повністю зруйновані фасадне остіклення, і зараз надається допомога працівниками ДСНС, рятувальниками, розгортається пункт незламності. На щастя, обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина, ведеться обстеження і ще виявляються люди, які і самі звертаються, та й обстеження ведеться житлових будинків, приватного сектора, здійснюється обхід, а вранку вже приступити до ремонтних робіт, допомогти людям, провівши обстеження, засклити вікна, відремонтувати під'їзди.